Усім привіт у новому відео. Усім привіт з Ашану. Сьогодні огляд посуду, більш базового. Я робила огляд в новорічній тематиці посуду, бачу, що його розібрали. Добре, термокухоль від бренду Ardesto. Це якби бренд, який продається в Ашані. І зараз такий кухоль, термокухоль триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижечкою. Зараз хороші знижки одинадцять відсотків. На сковорідки різні є, теж цей бренд Ardesto. Вона така глибока, двадцять шість сантиметрів. Рибка. Глибока, так і написано, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Новорічну тематику дуже розібрала. Я бачу, додавалося, в принципі, але багато того, що я показувала, вже немає. Просто розхапала. Ашан таке місце, що багато народу і хтось та й купить, тим більше були хороші знижки. Пряник сто двадцять п'ять гривень. Блюдо порційне для оливочок, може для чогось такого, для якихось снеків. Більший пряник двісті сорок дев'ять гривень. Так. Підсвічнички оці кольорові зараз зі знижкою дванадцять відсотків по сто дев'ять гривень. Новорічна тематика. І це блюдо двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, знижки, тобто є. Набір коробок для печива двісті п'ятдесят гривень. Можна купити одразу. А тут цілий набір, тут три штуки. Ну, це нормально, для, для трьох штук нормальна ціна. І бачу, розібрали так аромасвічки, аромадифузори розібрали. Ніби так, як береш, то ніби дорого-дорого, а, все не купиш, але порозбирали знатно, знатно, серйозно. От я була буквально тиждень тому, неповний, то ще було ого-го. Дивно, що так от просто, ну я не сподівалася, що цього року так швидко і багато розберуть. Ну, розібрали. Вже порозставляли одні келихи, тут все було забито різним посудом новорічним, а тут вже додали базовий, бачите, посуд. От якби тут все був золотий, різний, і додали вже білого такого звичайного повсякденного, якби, посуду білого. Хоча тут не прогадаєш, коли купиш. Обідня тарілочка дев'яносто дев'ять гривень, тому що вона повсякденна. Але святкові розібрали. Ця глибока миска така. Тарілка десертна шістдесят дев'ять гривень. Білий колір. Ось така. За шістдесят дев'ять гривень. Базова.
Називають такий тип посуду чисто білого готельного типу, ресторанного, така естетика ресторана. Ось ці мені подобалися. З цього скла їх трішки залишилося ще. І знижка десять відсотків. Тільки погляньте, це скло і золотистим верхом. Ось така матове скло. Красиво. Буду повторюватися, тому що реально здивована, що так розібрали. Тут я не бачу ціни, маленькі золоті. А на великі золоті сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілочки для декору, тут свічечки можна ставити сто тридцять дев'ять гривень. Ось так. А був декор новорічний ялинкових прикрас. Це все теж так зменшилося, так розібрали. Ось ці непогані з червоного скла. дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі красиві. Є менші, більші, глибокі, неглибокі. Тобто є вибір і хороша знижка. Ще є шанс купити <laughs> дешево. Ну, я так розумію, що вже все. Ось тут пішли вже такі повсякденні. А це від їхнього бренду. А якби Ашан має свої бренди ще, виготовляє, тобто для себе. Ось ці тарілки красиві. Повсякденні глибока тарілочка для першого може бути супова тарілка, є менші, є ось такі великі, і естетика чорна і синім. Так, сервіс, це цілий ось цей сервіс. тисяча двісті гривень, це окремо ви не купите. Хотілося б окремо. І знижка тисяча чотириста тридцять п'ять гривень, ну, можливо, тому що сервіс, бачите, він упакований, я не помітила одразу. вісімнадцять тут предметів, зразу в упаковці. І якби було поштучно окремо, я думаю, вже би розібрали. А так от сервіс, думаєш, потрібно тобі стільки сервізів чи ні. Келихів ще багато є, хоча хороша знижка по шістнадцять, по двадцять відсотків, по п'ятнадцять відсотків, якби різних брендів. І відерка теж залишилися для льоду, відро для шампанського, відро для вина залишилися.
Ще щось залишилося, звичайно. Но самий сок, саму красоту, я бачу, розібрали. Такі келихи для вина скло, сто сорок п'ять гривень зараз. Теж красиві. Вони так знизу були, вже їх виставили наверх. І ось ці красиві. Ох, яка естетика, винна така, винного кольору. Гілочки тут так пасують. Красота. Мій улюблений бренд Крауф. До речі, свою сковорідку то я брала саме в Ашані. Тут була хороша знижка. Яка хороша ось ця. І зараз знижка. Серйозно, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча триста дев'яносто. Кастрюля з кришкою. п'ятдесят шість відсотків, до речі. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це більше. На два і сім літра. п'ятдесят шість відсотків. Ось ці подобаються, це від їхнього бренду Ардесто. Ось такий чайничок. Теж матове скло. Я не бачу, яка ціна. Заварник, якщо це про це, то двісті дев'яносто дев'ять гривень, ціна була чотириста тридцять дев'ять гривень. Якщо це про це, там ціна є. Але невідомо про який. Ну, можна піти і пікнути, ось є ціни. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось він. Ну, хороша, хороша знижечка. Скажу, хороша знижка. За двісті дев'яносто дев'ять гривень можна брати. Треба дивитися і в Епіцентрі, і тут. Краще подивитися зразу на сайті, щоб ви зрозуміли, в який магазин йти, де дешевше, бо і зараз в Епіцентрі, і в Ашані, Крауф зі знижкою хорошою. Я брала окремо сковорідку і окремо потім докупляла, ну не потім, а пішла і купила туди і кришки бренду Крауф, але це в окремій ціні було. Добре, коли воно йде в комплекті, тоді якби краще. Нічого вічного немає, я впевнена, що вона якийсь там момент послужить рік-два, і знову треба буде купляти нові сковорідки. Набір ножів шістсот двадцять дев'ять гривень. Так, і ще такі ножі разом з дощечкою шістсот п'ятдесят п'ять гривень. І зараз знижка є дев'ятнадцять відсотків. Ось на цей комплект дошка і три ножі. Тут теж дошка в комплекті і три ножі. двісті п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі дощечки, блюдо дерев'яні для сиру, для нарізочок в формі ялиночки. Така милота. Ні, це одна. Ще задумала, що це комплект дві з дерева. Ну, милота. Милота, но якби З ялинкою, в формі ялинки ні, отут є з бамбуку. Набір для подачі сиру п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Бачила, що схоже в Епіцентрі було дешевше. Інший виробник, більша дощечка була. Ще ось такі є п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ширша дощечка, але тут два предмета. Лопаточка і без ножа лопаточка. О, такий ніж лопаточка, якби. А тут чітко лопаточка, ніж. Ні, ну це ніж і вилка, а це лопаточка, ніж і вилка. Тобто так, розібралися. Ну, сковорідок дуже багато, просто ряди. сімсот вісімдесят чотири гривні антипригарна, от така сковорідка гриль. Сковорідка гриль сімсот вісімдесят чотири. Ось ця тисяча шістсот гривень, величезна, правда. Мега велика, класна. Теж таких сковорідок багато. Каструльки. Ось такий ківш є, або ще сотейник називають. У бордовому кольорі. Не бачу ціни. Ось цей ківш вісімсот шістдесят вісім гривень. Це пластик. Так, тут кришки і є крауф теж. От хто собі, ви потім вибираєте по розміру. Якщо ви купили крауф, двісті тридцять гривень середня ціна. Там, якщо ви інший купили бренд сковорідки, то чи кастрюлі. Кастрюлі, по-моєму, з кришками, все це більше до сковорідок. То ви собі вибираєте. Отака ще крауф є, оця класна, як силіконова. А, це така універсальна кришка, можна, може бути для пару розмірів. І є лопаточка, так? Чи що? Лопаточки не бачу. тисяча п'ятдесят гривень. Ну, ціна висока. Від бренду Vincent теж є в Епіцентрі цей посуд, і Крауф, і Vincent, тому що це відомі бренди, якби посуду, і мережі, звичайно, їх продають. Не може так бути, що якщо хороший посуд, фірмовий, то лише буде якийсь там один магазин продавати. Ось такі форми я теж показувала в Епіцентрі, тому треба дивитися, де дешевша ціна, тому що різниця в ціні може бути. А в Епіцентрі просто більше ось цих є цього бренду, керамічні для запікання, там менші були, а от таких великих я не бачила. В Епіцентрі були малесенькі ось такі для запікання, такі, щоб чанахи запікати, в духовку ставити, там готувати. Ну, чанахи не запікати, а тобто готувати. Так, тут що? Форми скла чотириста чотирнадцять гривень. Різні.
Теж, по-моєму, цей бренд і ці форми є в Епіцентрі. Знову сковорідки різні, це вже бренду їхнього Актуель. Актуель. Ну, точно я неправильно читаю, бо я навіть не задавала собі ціллю, як по-французьки правильно а, читається цей бренд. Хто знає, напишіть в коментарях. Який ківш глибокий, класний, сімсот чотирнадцять, сімсот сорок чотири гривні. Ну він глибочезний. А які каструляки є. А яка сковорідка дев'ятсот двадцять. Оця кастрюля просто тисяча шістсот чотирнадцять гривень. Величезна, дуже. На сім з половиною літрів. Оце борща наварити, так наварити. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на газ, на електрику і на вітрокерамік, щось таке. Іншу, на різні які плити. На які плити? Ще така в бордовому кольорі, це щось в новому. Ось такі є. Або є, навпаки, чорна і з бордовою ручкою. Яка естетика різна. Різні набори ложок, вилок, столові набори, прибори чотириста тридцять дев'ять гривень. Ручки чорні, як з бакеліту. двадцять чотири по шість штук кожного. Ну і повсякденні різні тарілочки, різний посуд, красивий. вісімдесят дев'ять гривень, супова тарілка, досить глибока, досить широка в діаметрі двадцять сантиметрів. Ось така Ардесто, їхній бренд. Теж, по-моєму, це, цей бренд чи не Ашану, а можливо ні. З таким вкрапленням. І ще є велика сто тридцять п'ять гривень. Думаю, що можна ще пошукати чашку, має бути. В такій естетиці. сто тридцять п'ять гривень ось ця велика і вісімдесят дев'ять гривень для супу. Не є дорогий посуд, ще в такому блакитному є. Тут більший вибір. От в блакитному є різні. Бачите, велика сто тридцять п'ять, менша вісімдесят дев'ять, оці вісімдесят п'ять. А, ось така може бути. Це салатник, можна муслі зранку собі їсти. сімдесят три гривні такий салатничок. Ця вісімдесят дев'ять, вона глибша, ця тарілка. Для супу. Ось супова тарілочка. Глибоченька досить. Класна. Ну є, оця велика сто тридцять п'ять гривень, блакитна така, як і оця. А далі буде. Будуть ще огляди. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.